Мої вітання, шановні друзі. Ось хочу вам показати і запропонувати на продаж самшит. Хто буде мати бажання, будь ласка, замовляйте, пишіть мені в коментарях, заходьте на телеграм-канал, я залишу посилання під відео або в описі. І там, і там дивіться посилання на телеграм-канал, мій номер телефона, все я вам залишу. І хто буде мати бажання, будь ласка. Бачите, скільки в мене кущиків. Ось я вам все покажу. Ось такі вони маленькі, є меншечкі, є більшечкі. Хто які хоче. Є люди, хочуть зразу таких величеньких кущиків, але ж ви розумієте, чим більша рослина, тим вона дорожча. Чим вона менша, тим вона дешевша. Ось. Ну і в кожного, звісно, свої можливості. Хтось може купити дорожчу і більшу, щоб менше чекати, коли вона виросте. Хтось не має можливості купувати дорожчу і більшу, купує меншу і дешевшу. Ну, ви самі все знаєте і розумієте. Ось я вам покажу. Ось такі в мене самшитики ростуть. Ну, ось так. Є ще в іншому місці. Отут, в цьому місці, де я вам показую, тут в мене десь 80 кущиків росте. Так що, хто буде мати бажання, будь ласка, пишіть, дзвоніть, заходьте в телеграм-канал, там пишіть. Я всім відповім.